Запорізькі археологи знайшли місто, яке ще понад 6 століть тому збудувала Золота Орда. Розкопки ведуться біля райцентру Василівка. Древня монгольська імперія, яка у 13-15 століттях панувала на цих землях, прагнула отримати економічну вигоду від освоєння нових територій. З цією метою усіляко стимулювала торгівлю між Сходом і Заходом через дикі степи. Монгольські хани намагалися відновити великий шовковий шлях, який колись проходив через Приазов'я.
Золотоордынское государство было заинтересовано в развитии экономики. Следствием этого было обновление Великого Шелкового пути, который существовал уже с третьего тысячелетия до нашей эры. Как мы считаем, что одна из ветвей этого Шелкового пути проходила через наш регион. И именно на одном из этих участков возникает данный город.
Населений пункт посеред степу був своєрідним форпостом Золотої Орди. Він забезпечував військову присутність ханської влади у цих місцях і охороняв торговельні каравани. Скільки тут було споруд і яких саме, археологам ще належить встановити. Зараз вони розкопують найголовнішу будову містечка – рештки мусульманської мечеті.
Якщо якісь дрібні елементи, вони знімаються, якщо більш великий кирпич там, чи якісь, ну, та ж сама підлога, але бита, там, да, вона залишається, тобто, і потім, щоб комплексно це все подивитися, там, зафотографується і так далі.
Серед нечисленних поки знахідок найчастіше зустрічається керамічна мозаїка, якою мусульмани прикрашали свої мечеті. Невеликі різнокольорові шматочки викладалися у великі орнаменти, що славили Аллаха. Робили їх з глини, покривали глазур'ю і запікали у печах. Ця технологія мозаїки була запозичена у Персії і широко використовувалася у колоніях Золотої Орди аж до розвалу монголо-татарської держави у 15 столітті.